Куди воно годне? Кричали люди на рецепт, пока не попробували зробити.
Девочки, всем привет! В три часа ночи нам не до сна, нам до рецептов. Нашла идеальный рецепт куриного бульона на магазинной курице. Ну, це таке сомнительне. Но якщо я вже купила сельдерей, значить дело буде работать. Ну, попробуем, що воно і як воно. Я, кстати, никогда не работала с этим делом. Надо буде чи полинь, чи що. А кудись оце воно ж все в бульйон не піде, а кудись його оце ще можна? Напишіть, хто знає, куди його ще можна оце усунути. Так, приступаємо к рецепту, робимо, пробуємо, делаем вердикти.
Оце щас ділюсь прям лайфхаками. Прокип'ятила воду, положила туди два окорочка. Ой, лучше б, наверное, було їх запекти. Ну ладно, уже ложу два окорочка. Сейчас буду солить, перчить. Наверное, ще надо дві штучки лаврушки туда буде закинуть. И будем дальше делать дела. Оце все сделала, поставила, хай там булькає. Взяла, от так віртуозно розрізала морковочку, положила. І самий шок для мене, даже цибуля, і вона в шелухе, ви бачили? Ну, короче, надо все зняти, оставити тільки саму верхню пленочку, помить його, там всі діла, і трохи його так на сухой сковородці підкоптить. Ну, ефект есть, есть ефект, і пахне воно так хорошо, і морковка закарамелізувалась. Короче, робіть. Оця курочка почала вже тут у нас подкипать. Думаю, господи, слава богу, що вже вскипела, быстрее сейчас готовим. Положу туди цю цибулю. Цибуля, кажуть, оцей цвет дає жовтенький, вот это її шкурка. Так я оце вспоминаю, як папа красив яйця на Пасху, теж в цибулі. Наверное, такий же ефект. І оце ж купила цей серделей, сельдерей. В общем, ребята, получилось очень даже неплохо. Даже смачно. Сельдерей нічого не дав, ну, якихось таких суперефектів, но, наверное, наваристость бульйона від всього цього приходить. Ну, це ради одного ломтика куплять ото цілий жмих такий, не бачу смысла. Шумовочка, я зараз оце все повитаскую. Далеко не викидайте м'ясо ж теж пішла його, розділила, кості повикидала, шкуру теж. Ну, як хто хоче їсти, можете їсти. Дальше повинімала це все і сделала чудеса. Надо нам процедить. Беру це сито, беру полотенечко бумажне и процеживаю через полотенечко. Не скрою, два раза полотенечко потом меняла, потому что взяла водоотталкивающее, воно так погано через нього лилося, пришлось брати обичне таке. Нічого з нього не сипеться, хорошо все пролилося, все нормально. Чистенький, красивенький бульончик получився. Остається зеленушка. Знаєте, що зробила? Хорошо би, наверное, було підварити якоїсь домашньої лапши.
Но если мы уже заморочилися з цим бульйоном, то я, наверное, домашню лапшу варить не буду. Просто наварила трошки таких макаронічок, разобрала трошки м'яска. М'ясо, конечно, розвалюється, бомба. І оце його положила, нарізала трошки зеленушки і заливаю бульйончиком. В тарелке тут хорошо видно, що бульйон такий прозрачний, як слеза. Короче, всем зайдет. Особенно, що детским, що взрослым, що дедушкам, що бабушкам, всім можна їсти. Я знаю, красиво би ще смотрелось, якби сюди вкинуть яєчко, но вже що є.
Девочки, все готово. Будем пробовать, стоила игра свеч или нет. Ну, конечно, курочка разварилась, елки-палки. Понимаете? М-м. А вы знаете, вкусный. Вообще. М-м. Хороший, прозрачный вообще. Як сльози, гляньте, мої <laughs> виплакані. М-м. Беріть з хлібушком, не переводьте продукт. М-м. Рекомендую. Ну, насчет сельдерея, того, ну, це таке, вопрос ребром. Я би його не почувствовала тут, а вдруг цей вкус якраз він і дав. Не знаю. Попробувала, мені все понравилось. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.